Друзі, вітаю всіх вас. Хотів трошечки про ці прохання на рахунок втечі там, чи, ну, з Т Ц К, чи на рахунок втечі з армії, чи щось подібного. Так? Дивіться, я за те, щоб ми з вами, як християни, подавали приклад у всьому. Приклад тому, як треба коритися закону, якщо закон відповідає біблійним принципам. Та, люди в Радянському Союзі, яких заставляли давати присягу атеїстичній державі, вони відмовлялися йти до Збройних сил, тому що безбожному режиму, який утверджував, що Бога нема, вони не хотіли служити. І це закономірно. Ось зараз у нас інша структура, вертикаль влади. Да? Ось. І, звичайно, не все влада робить правильно. Тому я, якщо ви просите щось молитися, прошу вас. Ми не закликаємо до беззаконня або до неправильних проти держави чи проти моральних якихось складових дій. Да? Тобто ми повинні цінувати кожного військового, який стоїть. Стоїть на сторожі нашого спокою, який ризикує своїм життям, захищає нас зараз від загарбництва, від цього диктаторського режиму, від комуністичної ідеології, фактично ка ге бешного режиму, який переслідував віруючих, який дотепер е, все тримає під своїм ковпаком. Звичайно, у нас в державі є дуже багато беззаконня. Якщо хтось має легальне право не брати участі в військових діях і бути корисним армії на, на тому полі діяльності, в якому є і здібність, і бажання, це може бути волонтерство, це може бути будь-яка інша спеціальність. Є спеціальності, які підлягають бронюванню офіційно в державі. Але якщо людей без прав, без дотримання закону, як скотину закидують в буси, б'ють, знущаються, це ми бачимо навколо, без всяких В Л К, ну, справедливих, закидують прямо на полігон, без витримки всяких норм, то це також беззаконня. Тому в такому випадку я молюсь, я буду просити вас, щоб ми, якщо молилися, то молилися не просто, щоб сталося так, отак, а щоб Господь дав кожному розуміння свого місця, своєї поведінки і е, своєї участі, як можна підтримати державу в цей час і, не, і як не попастися на беззаконня цієї ж самої держави. Так само, що держава чинила противоправно, щоб Бог дав мудрість і керівництво відстояти свої права таким чином, яким Господь вкаже їй. Тому я молюся про мудрість і керівництво Духа Святого для кожного з нас в цей непростий час. Не звинувачуйте одне одного, не налаштовуйтеся одне проти одного, а просто звертаємося до мудрості Божої і не закликайте до якихось дій, які, скажімо, не всі зможуть зрозуміти.
Молюсь, щоб Господь Дух Святий відкривав нам правильні молитви, правильні шляхи для того, щоб прославляти Його в цей непростий час. Всім благословенного часу.